Душу Богу, життя Україні, честь собі. Такий напис вигравіювали на пам'ятнику військовослужбовця та народного депутата восьмого скликання Олега Барни. До другої річниці загибелі бійця на пантеоні героїв у селі Білобожниця Чортківського району відкрили пам'ятник.
Найкращий пам'ятник – це тут. Найкращий пам'ятник – це там. Дякую своїм дітям за ідею втілити цей пам'ятник в таких кольорах. Бо в Олега в житті було тільки чорне і біле. Він знав або правду і міг розрізняти брехню.
Вшанувати пам'ять Олега Барни прийшов його побратим Шахід. Чоловік каже, познайомився з Олегом на війні. Разом служили в 68-й окремій єгерській бригаді.
Я до сьогоднішнього дня не знаю рівень такого депутата, як в нього був рівень депутата, який пішов воювати і загинув на штурмі. І це все було добровільно, навіть я йому говорив, щоб він не йшов, ну, тому що все-таки ми там були всі молоді хлопці. А він, скажімо, вже в роках, правильно? В таких роках, як він, точно не рвуться в штурмовики. Він був справжній. Він був справжній воїн, і він загинув за Україну. Я горджуся, я дуже гордий, що я з ним воював, я дуже багато в нього навчився, він багато мене навчив.
Те, що є на хресті, це слова, які завжди говорив наш герой. Це те, що було його хресною дорогою і було його хрестом по житті. На пам'ятнику є бойові нагороди і є мирні нагороди. Тому що після загибелі чоловікові присвоїли почесні звання почесного жителя і Тернополя, і Чорткова, і Борщева. У нього були відзнаки, які стосувалися і 25-ліття незалежності України. Тобто ми, власне, усі нагороди поставили, бо це заслужені, це вистраждані, це реальні дії, реальні вчинки, за які він отримав відзнаки.
Нагадаю, загинув Олег Барна 17 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. 18 квітня він мав би відзначити свій день народження.